Всім привіт! Ми в Оксфорді приїхали сюди на шопінг. І так, знімаю дуже рідко, тому що, ну що знімати? Готовка, рутина, кожен день одне й те саме. Був день, коли можна було поїхати в Лондон, чоловіка був вихідний і в мене. Але так різко похолодало, і ми залишились вдома, бо хотіли піти в Лондоні, там дуже є гарний Кіото парк. Це потрібно ходити на вулиці, і тому ми залишили цю поїздку на інший раз. Ну, а зараз тут по магазинам гуляємо. Потрібно щось вибрати для канікул.
Вибирала собі наряд на відпустку, дуже мені сподобався цей наряд, він і недорогий, в Манго. Але потім вирішила, куди я буду в ньому ще ходити, і не купила.
Так, ідемо далі. Ні, ми йдемо не до Бодліанської бібліотеки, а до Редкліф камери. Дивіться, а це ось, мабуть, була для води. Бачите? Такий кран. До речі, я пам'ятаю, в моєму місті, де я жила, теж на залізничному вокзалі стояв такий меншенький кран, ми там брали воду. Дуже цікаво.
Він був в Church of St. Mary. Це офіціальна церква Оксфордського університету з 1200 году.
Редкліф камера. Вхід тільки для студентів. Ми заходимо в церкву. Тут кафе. Там видно могилка. Всякі гарні. А вони студенти сидять.
Повезло людям, які здобували тут знання. Для них з їхніми дипломами відкриті двері всіх.
Invented they paid very well. Так, але вони вже вступають в життя з дуже великим кредитом. Що тут дуже добре в Англії, ти не
Ну, що коли ти вчишся, країна за тебе платить, ти береш кредит.
ти вчишся, ти не країна платить, да.
Ти береш кредит, я неправильно сказала, да?
Ти береш кредит, тобто ти не розчитуєш на сімейні фінанси батьків, ти береш студенческий кредит, student loan називається. І після завершення ти просто і виплачуєш. Тобто ти виходиш студентом, і в тебе кредит 100-150 тисяч фунтів.
І тут Бодліанська бібліотека, ось тут. Welcome, Bodleian Libraries. У мене відео десь є, ми знімали, можете подивитися про Оксфорд, де ми заходили всередину, і там є приміщення, де знімали Гаррі Поттера. І тут багато, ось бачите, різних школ. Школа музики. Але вхід туди приватний для студентів, семінари. Тут особлива атмосфера, гуляючи тут, ой, ця атмосфера непередаваема, да? Школа граматики і історії, школа філософії, ну, різні факультети.
Хочеш зайти в школу?
А ми ж там були.
О, так.
Да, ми ж там дуже гарні такі будівлі, всі такого пісочного кольору. Он знаменитий отой студентський мостик, чи як, Оля? Да? Всі будівлі такого пісочного кольору, до речі, в місті Бат дуже гарне місто, отакі всі будівлі такого кольору, і там інших будівлів іншого кольору ви не знайдете, і це дуже-дуже гарно.
Ми вже колись тут були, але захотіли сюди вернутися. О, знаменитий мостик студентів. Ну і ми вертаємося далі в місто гуляти. Це не дуже далеко від нашого шопінг-центру, де ми приїжджаємо.
Так, геть недалеко.
Ходимо, це все дуже близько.
І скупилися, і окультурилися.
І окультурились, да, і можна тільки як по-доброму позавидувати студентам, які навчаються. Вони хоч виходять, а вон диви, подиви, яка архітектура.
Навчаються.
Вони хоч виходять з великим долгом, але
Звичайно, пізно мені навчатися в університеті.
вони його зможуть оплатити, тому що для них відкриті двері всього світу з їхніми дипломами. Дивіться, яка краса, подивіться, яка архітектура. Неймовірно гарна архітектура, атмосфера.
Де? А? Де зайти? Ну, туди, чи можна зайти чи ні?
А, можна, да, тільки. Тут же музей рядом цього. Помниш, ми ходили, як?
Я помню, ми були в тому музеї.
Угу. У мене є відео на каналі, де ми тут були у Ешла чи
Дуже по всім музеям були. Ашмоліан.
Ешмоліан, музей Ешмоліан. Дуже гарний музей, у мене там також є невеличке відео.
Ашмоліан музей. А що ж це таке? Welcome. Open to visitors.
А що це?
А 475.
Ми десь зайшли. Тут вход,
Це називається Шелдоніан театр. Тут усі студентів, коли вони здали екзамени, вони вже получають.
екзамени. А тут дипломи, так? Да?
Да.
Ага, тут студенти Оксфордського університету отримують дипломи. Вау, вау. Ну що? Представимо, що ми студенти.
Я поняла, не туди. Це graduate.
Туди можна сідати?
I think, yeah.
Не можна. Не можна. Ми хотіли посидіти на містах студентів, але не можна. Дивіться, як тут гарно. Ну, все рівно. Представимо, що ми студенти.
Бачила, як гарно зверху.
Ой, дивіться, як гарно.
Добре скажеш, я тобі почитаю тут.
Тут орган воно. Я представляю, яка тут атмосфера, як грає цей орган. Так, ми десь піднімаємося все вище і вище.
Ага, ми піднімаємося на купол. 360 градусів у нас буде вид. Ми можемо пройти вокруг купола. Як я ходила на собор Святого Патрика, щоб не боятися.
А сходить куди?
Не знаю, мабуть, вже іди, мабуть, ми піднялися.
А стільки нам ще довго підніматися? А?
Мабуть, вже піднялися вище.
Ну так, воно вроді не таке ж високе. Ой, вже голова закрутилась.
Медленніше йди.
Ой.
Адреналін. Так,
Ой. <laughs> Куди я вилізла?
не знаю, мабуть, ще
Так, ми десь піднімаємося все вище і вище.
Ага, ми піднімаємося на купол. 360 градусів у нас буде вид. Ми можемо пройти вокруг купола. Як я ходила на собор Святого Патрика, щоб не боятися.
А сходить куди?
Не знаю, мабуть, вже іди, мабуть, ми піднялися.
А стільки нам ще довго підніматися? А?
Мабуть, вже піднялися вище.
Ну так, воно вроді не таке ж високе. Ой, вже голова закрутилась.
Медленніше йди.
Ой.
Адреналін. Так,
Ой. <laughs> Куди я вилізла?
не знаю, мабуть, ще
Мама доцю вперед відправила. Це не як на соборі Святого Павла. О, завякались. Не знаю, хто сидів на цих креслах, але які знаменитості. Дивіться, яка криша тут, ми піднімаємося вище.
О, супер. І ось ми наверху, бачите? Вон там видно той мостик студентів. Тут Оксфордський університет. Краса. Ось тут таке от. А це там видно Редкліф камера.
Коледж. А це якийсь коледж називається All Souls.